Минуло вже два роки з початку повномасштабного вторгнення. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік – дата, яка назавжди закарбувалася в пам'яті українців. Адже з того часу наше життя поділилося на до і після. Того лютневого ранку хтось похапцем евакуювався, рятуючи рідних, хтось на швидкоруч створював пункти допомоги, а хтось поспішав до найближчого військкомату, щоб вступити до сил оборони. Попри розгубленість і лють, українці швидко зібрали всі можливості, щоб врятувати своє життя, життя рідних та зберегти незалежність України. Саме сьогодні ми вийшли на вулицю Южноукраїнська, щоб дізнатися, як пам'ятають наші містяни цей день, які рішення вони тоді приймали, що змінилося в їхньому житті за ці два роки та чи будують вони плани на майбутнє.
Перше, що я почула, це слова чоловіка, що е, на нас, нас все ж таки Росія напала, і я сьогодні ж виїжджаю, я вже все домовився, і сьогодні я від'їжджаю на війну. Це перші були слова, які є. І ну, я не, нічого не сказала, тому що мій чоловік воював з дві тисячі чотирнадцятого року, і я знала, що його рішення не зміниться. І одразу почали збирати речі, і він був налаштований тільки на те, що його ціль захистити нас, дітей, наше місто і взагалі, як і кожен, мабуть, чоловік про це подумав. Що змінилося? Змінилося те, що він і досі там, але він не здається. І плани наші – бути тут, в Україні, зростати наше покоління, розповідати дітям, доносити до них і чекати свого чоловіка. А як можна виїхати, якщо тут твій чоловік? А якщо йому завтра потрібна буде якась допомога, чи просто він захоче приїхати додому? А мене нема. Жодного дня, і ми будемо тут, це наша країна.
Ну, в момент вторгнення я знаходився якраз на роботі. Ну, тобто я працював, вдома знаходився, не моя сміна була. В общем, я узнав, що вторгнення, з утра я проснувся. На другий день поїхав на роботу. Ну, хто почав звільнятися, я ще трохи потерпів і зрозумів, теж треба звільнятися та й їжджати. На даний момент звільняюся зі своєї роботи в вісімдесят третій колонії.
Захищати державу.
Ну, ось документи забираю та й.
Тобто за ці два роки у вас змінилось те, що ви е, попрацювали і прийняли для себе рішення йти захищати нашу країну.
Ну, так і є.
Е, ну, це виходить ваші плани на майбутнє.
<laughs> Ну, поки так.
А як дізналися, що почалась війна?
Е, Відеока... вернее, відеосвязь, тіктоки, це все, фейсбуки. Утром встав, включив інтернет, побачив, вертольоти над Кіровоградом літають.
Прокинулась, розбудила дитину до школи. Мама подзвонила, каже, почалася війна. Зрозуміла, що дитина до школи вже не йде, а тоді вже це сильно почала переживати. А тоді вже і сіла на, на, дома на диван, думаю, що я можу змінити? Нічого не можу змінити. Тобто зрозуміла, що мені це, цю обставину в житті треба просто прийняти. Ну і двадцять четвертого зібрали сумки за, за день і пішли, ну, переїхали в Костянтиновку, оскільки там батьки живуть. Ну і з двадцять четвертого ми там. В цілях безпеки дитини мусила вивезти. Змінилися погляди на життя, скажімо так. І якщо раніше ти строїв плани, тут зараз розумієш, що ми самі щасливі люди, тому що твої близькі, рідні, знайомі, живі, здорові, і це саме найголовніше.
Хорошого нічого не скажеш. Дізналася, чоловік позвонив зранку, так і так війна. Брат воює зараз, отримав ранення, вилікувався, далі пішов, так само зараз на нулі. Зять зараз також в Одесі в больниці, також поранення. Ете. Кожен день в страхі, що ждеш дзвінка.
Чи будуєте ви зараз якісь плани на майбутнє?
О, зараз, чесно кажучи, як, таких ось, що планів сказати, якісь плани, мабуть, вряд ли. Будемо. Чекаємо закінчення війни.
Вірите в перемогу?
А далі? Це без, без слів то. Чекаємо, дуже чекаємо. Це будемо надіятися, що буде так, як ми хочемо.
Ну, війну, певне, зустріла, як всі, знову, з новин почула, от ранішніх. Потім позвонила до дітей в Київ, бо там в мене і діти, і внуки. До брата зв- е, позвонила в той ж, в той же ранок. От. Першу неділю було дуже страшно, тому що е, не роздягалася. Е, Обув поділила на, е, і одяг на дві частини. Одне біля дверей в коридорі, інше в іншій кімнаті. Старалася, як всі говорили, <laughs> держатися двох стін. Але вже потім подумала: Боже, я на своїй рідній сі- землі, скільки я можу боятися. І вже потім е, стала як готувати для сім'ї, бо в перші дні то нічого не хотілося робити, тільки погані такі думки якісь. А потім вже більш-менш е, вже е, п- пройшли новини, що від Вознесенська їх е, відігнали, як кажуть, і вже тоді стало легше. Старші, е, старша дочка і з інвалідом е, внуком виїхали спочатку до Польщі. Молодша їхала з двома дітьми е, з- е, Пр- Опинилася в Прибалтиці. Це вони е, їхали два місяці. Холод, холодіна, діти хворіють. Прибалтика ж зовсім інший клімат. І що позвониш, чи вони дзвонять до тебе, все время хворі, хворі, хворі. От старша вже вернулася, слава Богу, живуть е, тут. От молодша, я думаю, що теж вернеться, тому що е, ну, там е, дитина пішла в школу, закінчиться навчальний рік, і приїдуть мої діти і внуки, і будуть жити. Десь будуть жити.
Найбільше чекаєте цього, мабуть.
Я дуже чекаю. Все одно ж колись настане мир, і наша перемога буде обов'язково.